За чутками, команда Falcons домовилася зі Spirit Academy про трансфер 17-річного гравця kyousuke. Якщо це правда, то він має перейти під кольори саудитів одразу після закінчення остінського мажору, замінивши собою Маджиска. По суті, це спроба обміняти досвід і стабільність на потужний firepower. І поки більшість фанатів вважає, що це буде дуже крутий апгрейд, я маю висловити свої сумніви з цього приводу. По-перше, я б не сказав, що у сучасних Falcons є проблеми з firepower. Таке враження, наче вони намагаються виправити те, з чим у них і так все добре. А по-друге, давайте не забувати, що kyousuke – це по суті донк на мінімалках. Для того, щоб в достатній мірі розкрити його потенціал, вся команда має взяти на себе роль чотирьох саппортів, як це зараз роблять спіріти. І я не впевнений, що Ніко і Монесі підпишуться на такий стиль гри. Тож виходить, що створювати комфортні умови для новачка будуть хіба що тільки Тезис і Кіксан, що вже непогано, але не впевнений, що достатньо. Звісно, зважаючи на те, що останнім часом Magisk став помітно пробуксовувати, то така заміна, якщо вона дійсно відбудеться, в будь-якому разі все ж таки посилить команду, але як наче не там, де треба, і не так, як могло б бути. Це, власне, моя думка.